Доброго ранку! Ви прокидаєтесь разом з шоу "Ранок вдома". З вами на зв'язку я, Костянтин Октябрський. Зовсім скоро до нас приєднається моя колега Лілія Ребрик. Сьогодні 26 жовтня. Через постійну загрозу ракетних обстрілів та заради безпеки нашого колективу ми виходимо в такому онлайн форматі, але це ненадовго, я дуже сподіваюся. Отже, друзі, давайте розпочинати, бо на вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації.
Сьогодні виповнюється 203 роки від дня народження відомого українського підприємця і мецената Миколи Терещенка. Уродженець Сумської області, починав як торговець хлібом у Криму, а розбагатів на цукровому виробництві. На благодійність Терещенко жертвував до 70% свого доходу. Він виділив гроші на будівництво Київського політехнічного інституту, Володимирського собору та низки інших церков Києва. Крім того, за його сприяння відкрилась Києво-Печерська гімназія та школи для людей із порушенням зору та слуху. І це далеко не весь перелік заслуг знаменитого мецената. 26 жовтня 1918 року англійський адвокат Сесіл Чабб подарував Стоунхендж Великобританії. Стародавню кам'яну споруду він придбав на аукціоні за 6600 фунтів стерлінгів. На сьогодні це понад 1 мільйон доларів. За однією з версій, британець купив Стоунхендж як подарунок своїй дружині Мері, але вона щедрості чоловіка не оцінила, натомість хотіла отримати комплект Тор. Через 3 роки Сесіл Чабб вирішив передати історичну пам'ятку у суспільну власність. Зараз Стоунхендж – гордість Великої Британії. Щороку його відвідують мільйони туристів з усього світу. Крім того, він включений до почесного списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Підраховано, що на будівництво Стоунхенджа були витрачені понад 30 мільйонів годин праці. 26 жовтня 1956 рік, Нью-Йорк, штаб-квартира ООН. Представники 81 держави ухвалили статут Міжнародної агенції з атомної енергії, або, як ми звикли називати, МАГАТЕ. Ідея створити організацію, яка б просувала мирне використання атомної енергії та стежила б за непоширенням ядерної зброї, виникла у 1950-ті роки. Саме в той час світ був занепокоєний стрімким розвитком атомної енергетики. На сьогодні до складу МАГАТЕ входить 175 країн, зокрема й Україна. Після початку повномасштабного вторгнення Росії МАГАТЕ неодноразово відвідувала українські атомні електростанції, на яких побувала нога окупанта. Через постійні обстріли росіянами Запорізької атомної станції існує ризик нової ядерної катастрофи. МАГАТЕ закликає російських військових покинути територію станції та повернути її під юрисдикцію України. Це єдиний шлях, аби вберегти світ від нової трагедії. А яким буде 26 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.